Вітаю, друзі! Доводилось багато знімати роїв, але ось такого, ось такий рій на такій колоді сів. Це в мене вперше, дивіться. Ось він сів, можна сказати, на землі на такій колоді. Це вперше, <laughs> що я знайшов от такого роя на такій колоді. Даже його тут і побачити, так він собі присів, бачите, у нас дощ прийшов, і він, вони тут сидять. Дерев навкруги куча, а він сів е, на, на колоді. Це як на е, мене на лісовому точку. Рій такий доволі непоганий. Зараз іду візьму вулика і буду його знімати. Там я вчора відводочки однорамочні поробив, вивіз. Зараз будемо струшувати цього роя. Цікаво, що ж дивіться, яка маса є дерев, а він вибрав сісти на, на землі. Так, зараз іду. Обійду ще дерева, подивлюсь, де що. О, це сьогодні в нас було більш-менш так сонячно, потім е, з години четвертої вітер, дощ, таке все на купу. Е, вітром, дощем, холодом прогнало, ось такі хмари. Дякувати Богу, що приїхали люди за пакетами. Е, то ну, під час, е, ну, коли складав пакети, виявив одну сім'ю, яка наче зайшла в ройовий стан, але маточники були розгрижені по бокам, і матка знову почала сіяти. Це, скоріш за все, я пов'язую з тим, що були холода, і їм уже, якби, друзі, було не до роїння. Зараз пройду, подивлюсь, де щось, якщо щось цікаве побачу, і потім піду вже знімати того роя. А думаю, завтра вже, якщо буде погода, як там воно буде, дивився взагалі таке днів десять, ще такі дощі, холода. Хотів би, звичайно, проїхати і глянути наші роєловочки. До речі, сьогодні дуже непогано несли пилок у нас. Теж зараз покажу. Добре, друзі, йду, поки не буду ваш час займати. Е, йду візьму пустий вулик, де й будемо е, зараз того роя е, прибирати. Я сьогодні взагалі нічого з собою не брав, але якось зараз його добре, що він так недалеко сів. Так, обійшов я всю територію, ніде більше не побачив, щоб десь відсів рій. Так, понад краєм походив, подивився. Підійшов я вже до цього роя, підготував вулика, три сушки е, старих, ну, дві рамки заставних і все. І вулик восьмирамочний, тимчасове їхнє таке житло. Е, що мене найбільше цікавить, це виходить, що тоді, якщо тут плідна матка, чи яка, то виходить, тоді матка може пройти через донний пилкозбірник, бо тут у мене якби стоять скрізь донні пилкозбірники. То виходить тоді, що матка пройшла через цей пилкозбірник. Підкажіть, будь ласка, хто в цьому розбирається, а хто, ну, підкажете, якщо це, чи може вона пройти матка через пилкозбірник, чи ні. Повторю ще раз, донний пилкозбірник, ніяких отворів там немає. Зараз візьму цей пеньочок в руки і акуратно його сюди якби так струшу.
Так, я його тако підняв, поклав так обережно на вулик і хай собі так помаленьку, не спішачи, заходять. Ну, рій такий не, не дуже великий, але і не маленький. Не буду брехати, не знаю він чи мій, чи не мій. Якщо матка пройшла через пилкозбірник, значить це мій. А якщо не пройшла, то значить не мій. Бо я повторю ще раз, на всіх сім'ях, які, ну, великих, які могли роїтися, то стоять пилкозбірники, доні збираємо пилок. То я ну, не впевнений, знаєте, але я завжди кажу, що якщо що прилетіло до мене, то моє. Сьогодні, кажу, приїжджали люди, пакети ще брали, перед цим взяли раз сім, а це подзвонили, що десь тиждень пройшов. Ні, навіть більше, ніж тиждень. третього числа, якщо я не помиляюся, продавав, чи другого, чи третього березня. А це люди подзвонили, кажуть, ще хочемо три штучки, чи зробити. Кажу, зробимо, чого не зробимо. То приїхали, забрали, робив я свою тару, вони поїхали, пересадили і тару мені е, привезли назад. Бачимо, помаленьку бджоли заходять. От така ситуація. Зараз цей пеньок поставимо назад на це саме місце, де хай собі він тут стоїть, як вони зійдуть. Не буду їх струшувати. Помаленьку заходять. На землі ось там залишилась така купочка. Якщо, друзі, видно, там, де стояли цей пеньочок, я подивився, наче як матки там немає, мало ли що. Да, було по-всякому, але щоб на пеньок цей. Іду зараз гляну, що на сьогодні по пилку. Так, це сьогодні нас е, за пилок принесли за день. Ну як за день, оце до зараз десь близько п'ятої години вечора. Ось такий жовтий і білий. Жовтий, певно, з ріпака. Ось так ось дивіться, друзі. Наче так непогано. Не дивлячись на те, що така погода кепська, то добре й те. Це так одна сімейка. Я вчора зробив вже собі класні, теж вам покажу, вже врахував там побажання, щоб не було О С Б плити. <laughs> В касетах зробив вже з, повні... з фанери на десяти-дванадцятирамочні вулики. Уже біля хати буду теж переводити, бо не хочу, щоб у мене були навісні оці. О, це ж друга сім'я, дивіться, яка поряд. Бачу так багато білого і такий червоний, як вже йде, йде вкраплення такого червоного. Так, що у нас тут бачимо? Гусениця воскової молі. Ось така купка за день. Таке трошки принесли, дякувати Богу і за те. Все, що є, за все треба дякувати. Головне не, не нить. Так, тут теж ось такий результат наступний. Ну, в принципі, всі майже ну, однаково принесли. Але я рахую, що дуже-дуже непогано. Ціна зараз на пилок впала. Останній раз я знаю, що на опт була двісті десять гривнів. Не знаю, яка зараз.
О, тут, дивіться. Тут, ну, набагато краще спрацювали. Дивіться, тут так чималенько. Так, ну ще одненьку гляну. Дивіться, друзі, якщо закінчиться у мене раптово оборветься відео, знайте, що сіла батарея. Бо п'ять відсотків батареї всього-навсього залишилося. Я ж не планував, що тут будуть якісь дійства в лісі. Думав, так собі заїду, гляну, що там і як там і все. Так, і тут, о, тут взагалі щось не густо. Значить, ця сім'я може зайти в ройовий стан. Якщо падає цей, значить ця сім'я може зайшла в ройовий стан. Або щось. Ага. Верхній льоток був відкритий, ось в чому. Ну таке було. Так, подивився я пилочок. Ну, в принципі, нормально, одна сім'я тільки щось так не дуже. Завтра ми її подивимося. Може бути, що вона зайшла в ройовий стан, або там я верхній льоток не вставив шприця, і, можливо, вони всі собі літали через верхній льоток. То таке. Бачимо, цей рій помаленьку заходить. Зараз ми його трішки пришвидшимо, бо треба ще їхати додому, вдома ще теж роботи вистачає. Ось так, друзі, бачите, вони собі спокійно сидять. Можна навіть без цього, без костюма з ними працювати. Чи без маски там. Але як так, знаєте, я вам скажу, як вчепляться, то не можна і здерти їх з цього. Треба взяти якусь щіточку і обережненько їх змести. Добре, зараз з ними закінчу, бо чотири відсотки батареї залишилося і дощ розпочинається. Так, все, на цьому епопея з переселенням цього роя з пенька завершена. Пеньок відставили поки в сторону. Бджіл залишимо поки тут, а пеньок завтра повернемо на це саме місце. А вулик звідси раненько приберемо. Тож підпишіться на канал, залишіть коментарі, поставте ваші вподобайки. Всім успіхів, миру і добра, миру і спокою вам та вашим сім'ям.